Пальпація поперечно-ободової кишки. Перед проведенням пальпації поперечно-ободової кишки необхідно визначити нижню межу шлунка. Справа в тому, що поперечно-ободова кишка прикріпляється до великої кривизни шлунка зв'язкою, яка носить назву шлунково-ободова зв'язка, лігаментум гастроколікум. Ширина цієї зв'язки в середньому дорівнює три-чотири сантиметри. Існує кілька способів визначення нижньої межі шлунка. Перший метод – метод перкуторної пальпації або по шуму плескоту. Тильною поверхнею кисті розгладжуємо епігастральну ділянку з тим, щоб рівномірно розподілити в шлунку рідкий вміст і повітря, і надавлюємо тилом лівої кисті на мечоподібний відросток. Просимо хворого злегка надути живіт. Видихайте. При цьому в шлунку, якщо міститься рідина, виникає характерний плескіт, який закінчується на межі нижньої межі шлунку. Наступний метод – метод аускультаторної перкусії. Фонендоскоп необхідно встановити в епігастральній ділянці зліва від серединної лінії, тобто в місці проекції газового міхура шлунка. Пальцем правої кисті наносимо короткі перкуторні удари знизу догори. Там, де з'являється посилення перкуторного звуку і знаходиться нижня межа шлунку. Таке ж обґрунтування має і метод аускультаторної африкції. Тільки замість перкуторних ударів тут наносимо короткі штрихові рухи по шкірі черевної стінки. Там, де вислуховуємо посилення звуку, і знаходиться нижня межа шлунку. В нормі нижня межа шлунку у чоловіків знаходиться на три-чотири сантиметри вище пупка, у жінок на один-два сантиметри вище. Після визначення нижньої межі шлунку приступаємо до пальпації поперечно-ободової кишки. Пальпувати поперечно-ободову кишку можна однією рукою, можна обома руками.
Пальпація однією рукою. Пальпуючи пальці встановлюються нижче нижньої межі шлунку на три-чотири сантиметри і чотири-п'ять сантиметрів в сторону від серединної лінії. Перший етап – встановлення пальців рук. Другий – утворення шкірної складки. Третій – на фазі видиху пальці занурюємо в глибину черевної порожнини. І четвертий етап – ковзання. Аналогічно пальпуємо і зліва. Встановлення пальців рук, утворення шкірної складки. На фазі видиху занурюємося в глибину і виконуємо етап ковзання. Пальпувати поперечно-ободову кишку можна і обома руками. Перший етап – встановлення пальців рук, утворення шкірної складки. На фазі видиху занурення в глибину і пальпація. В нормі поперечно-ободова кишка пальпується в сімдесяти одному відсотку випадків. Досить рухома, іноді може бурчати. В розслабленому стані ширина поперечно-ободової кишки досягає п'яти-шести сантиметрів. В спастичному стані два-три сантиметри. Неболюча. Поверхня гладка.